Артур Конан Дойл. Шість Наполеонів. Читає Матвій Ніколаєв. Інспектор Скотланд-Ярду Лестрейд просить допомоги Шерлока Холмса у простій, на перший погляд, справі – знайти людину, яка розбиває гіпсові бюсти Наполеона. Лестрейд висуває припущення, що вони мають справу з божевільним наполеононенависником, проте Холмс це відкидає. Нарешті Холмс відкриває таємницю. Вони прямують до власника останнього бюсту, де детектив купляє його за десять фунтів стерлінгів. Після того, як вони покинули здивованого чоловіка, Шерлок Холмс розбиває бюст і знаходить в уламках дорогоцінний камінь – чорну перлину Борджіа. Переклад Миколи Дмитренка. Для містера Лестрейда зі Скотланд-Ярду не було чимось незвичайним зазирнути ввечері до нас, і Шерлоку Холмсу його візити були приємні, бо вони давали йому змогу стежити за тим, що відбувається у поліцейському штабі. У віддяку за новини, що їх приносив Лестрейд, Холмс ніколи не відмовлявся уважно вислухати детальну розповідь про справу, якою цей сищик займався, і час від часу, не дуже нав'язливо, ба навіть приховано, давав йому які-небудь поради, виходячи зі своїх власних величезних знань і досвіду. Але того вечора Лестрейд говорив тільки про погоду й газетні повідомлення, а тоді зовсім замовк, замислено посмоктуючи сигару. Холмс проникливо подивився на нього. «Заклопотані якоюсь важливою справою?» – спитав він. «Та ні, містере Холмсе, нічого особливого». «Тоді розповідайте». Лестрейд розсміявся. «Ну, містере Холмсе, немає сенсу заперечувати, бо з голови мені справді дещо не йде. Але це таке безглуздя, що я вагаюсь, чи варто вам ним набридати. З другого боку, хоч справа й дрібна, проте дивовижна. А я ж знаю, що ви маєте смак до всього незвичайного. Але, на мою думку, вона стосується більше доктора Вотсона, ніж нас із вами. Хвороба? Спитав я. Щонайменше божевілля, до того ще й дивне божевілля. Аж не віриться, що в наші дні, коли все забулось, ще живе людина, яка відчуває таку ненависть до Наполеона Першого, що знищує будь-яке його зображення, коли воно потрапляє їй на очі.
Sample complete. Ready to continue?